Сергій Рос по фамілії. Визвали воєнкомат. Я офіцер запасу 24 февраля 22 року. Да, проходив збори колись ще при Союзі. Ну, я ж був в Афганістані, був в Грузії 58. Так, срочну службу проходив в Афганістані солдатом погранвойска. Часть змінилась, часть осталась оттуда. Ну, щось хороше взяли оттуда. Всі офіцери, щось хороше було і в тій армії, і в цій. Зараз, звісно, переучуємося на натовські стандарти. Щось дуже важливе. Раніше такого не було, наприклад, некоторі позиції по захвату. По-другому зараз трошки думають, тому ми йдемо вперед. Планування бою. Як кажуть, хто хитріше, той і побіждає. Командир взводу, так, трохи педагог, діти в возрасті. Нічого, справляємося. Одна рука опускається, <laughs> друга не дає. Надо комусь же це робити. Ми ж сюди прийшли для цього, щоб боронити свою державу. Кривий Ріг, жінка, син. Один син загинув, так що є. Внуків поки ще нема, ну чекаємо 100%. Душею, бо ми українці. Да, підход керівництва, я думаю, трошки треба змінювати. До особового складу. Різні люди, різні, різного віку, різний підхід треба. Не вийде, як до вновь призваних молодих солдат, такого не буде. По-перше, багато хто пройшов бої, психіка нарушена, там віддільний підход треба до цих людей. Тому я думаю, що треба міняти підход до солдата. І з другої сторони, бумажна армія нікуди не ділася. Возимо за собою машину бумаг, хоча зараз все в комп'ютерах. Не знаю, може, це я со своєї колокольні так думаю, ну, може, воно там, це така моя думка. І швидше треба робити, тому що війна йде, вона цього не пробачає нікому.